Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні гречаники з курячою грудинкою. За цим рецептом гречаники виходять неймовірно смачні. Беремо курячу грудинку, нарізаємо на шматочки. А якщо хочете, щоб гречаники були жирніші, можна брати будь-яке куряче м'ясо. Куряче м'ясо можна замінити на говяже або на свиняче. Одну цибулину нарізаємо на грубі шматочки. Через м'ясорубку перекручуємо цибулю, курячу грудинку. п'ятсот грамів сирої гречки заливаємо одною літрою води, доводимо її до кипіння і варимо десять хвилин. Відварену гречку треба охолодити.